Той випадок, коли у назві книги розкрито її головну тему. Ба більше, навіть обкладинка – своєрідний міні-перформанс, адже поради починаються саме звідти. Майкл Джонсон, визнаний у всьому світі графічний дизайнер та автор двох ґрунтовних робіт про дизайн, зібрав у цьому виданні вершки свого тридцятирічного досвіду у двохсот тридцяти трьох порадах, які допоможуть щодня генерувати нові цікаві ідеї. Ви обов'язково знайдете серед цих порад ту, що допоможе знайти нове візуальне чи концептуальне рішення, вдосконалити взаємодію з клієнтами, глянути на свою роботу під іншим кутом, проводити успішні презентації та здобути творчу впевненість. Видання рясно ілюстровано, адже це наочний посібник, де зображення часто густо більші за пояснення до них. У цій книзі немає нумерації сторінок, а лише нумерація нотаток, тож трохи зрозуміти структуру тексту допомагають розділи. Ця книга проста у сприйнятті та читанні із лаконічним текстом, невимушена, схожа на особисту розмову із автором за горнятком запашного чаю. А більше книг та інформації за посиланням.